Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання дорожніх знаків. Другим буде завдання з теми «Рух у житловій та пішохідній зоні». І останньою буде задачка з теми «Розташування транспортних засобів на дорозі». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши поворот на автозаправну станцію? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій синього автомобіля. два. Водій жовтого. три. Обидва порушать. Та чотири. Обидва не порушать правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обох автомобілів рухаються з зустрічних напрямків, і обидва вони мають намір повернути на заправку і уже увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Хто ж з них порушить? Давайте розпочнемо з простішого, а саме з водія синього автомобіля. Він насправді вже проїхав правильний перший поворот на заправку, який є в'їздом. І тепер, повернувши так, як зображено на малюнку, він порушить правила, адже не дотримається вимог знаку три двадцять один «В'їзд заборонено». Тут все просто, все зрозуміло. До речі, водієві синього автомобіля ніщо не заважає проїхати заднім ходом до в'їзду і повернути на заправку правильно. Ну і тепер ми розбираємося з жовтим автомобілем. Водій обрав правильний в'їзд на заправку, але все одно, повернувши ліворуч, він порушить правила. Знак чотири один рух прямо, що логічно дозволяє рух лише прямо. Але цей знак може дозволити повернути на заправку чи іншу прилеглу до дороги територію, але тільки якщо це поворот праворуч. Ліворуч повертати хоч у двори, хоч на заправку чи парковку цей знак забороняє. Таким чином, обидва наші водії, виконавши свої маневри, порушать правила. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві вантажного автомобіля повернути і продовжити рухатися у житловій зоні? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється за умови, що він там проживає. три. Дозволяється за умови, що він обслуговує об'єкти чи громадян у цій зоні. чотири. Відповіді зазначені у варіантах два і три та п'ять забороняються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і вантажний автомобіль на ній. Водій має намір повернути ліворуч у житлову зону, в'їзд в яку позначено відповідним дорожнім знаком п'ять тридцять чотири «Житлова зона», і продовжити рух у цій зоні. І тут може виникнути питання, а чому власне взагалі йому може бути заборонено рух у житловій зоні? Але насправді у житловій та пішохідній зоні є список обмежень, серед яких обмежується і в'їзд вантажних автомобілів у цю зону. Вірніше, згідно з пунктом двадцять шість крапка два правил дорожнього руху, у житловій зоні взагалі забороняється рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, але виключенням є якраз транспортний засіб, у нас це вантажний автомобіль, що обслуговує об'єкти та громадян, виконує технологічні роботи або належить громадянам, що проживають у цій зоні. Отож, ми бачимо, що рух у цій зоні водієві вантажного автомобіля дозволяється за певних умов. В двох запропонованих варіантах відповіді є ці дві умови. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві білого автомобіля рух по трамвайній колії у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо він не створює перешкод трамваю. Та три. Забороняється.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і аж п'ять автомобілів на ній. Але розглядати дії ми будемо лише одного з них – білого автомобіля. Водій, побачивши, що обидві смуги на дорозі зайняті, вирішив виконати випередження по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною, і, власне, деякий час продовжити рух по цій колії. І ця задачка, як і, мабуть, всі в сьогоднішньому нашому відео, також є дуже простою. І нам знову варто звернутися всього лише до одного пункту правил дорожнього руху. А саме до пункту одинадцять крапка вісім, в якому зазначається, і можливо це когось здивує, але по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження чи об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. У нас тут нема ні знаків, ні розмітки, що забороняли б рух по трамвайній колії, а значить, водій білого автомобіля правил не порушує, і він може продовжувати рух по трамвайній колії, якщо, звісно, це не створить перешкод трамваю, оскільки трамвайні колії – це, так би мовити, його територія. Ну а я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.